І от проти командування 125-ї бригади відкрили справу про залишення позицій на Харківщині. Про це стало відомо із судового реєстру. Так, за даними ДБР, командування 125-ї бригади та підпорядковані її підрозділи не організували належним чином оборону позицій на кордоні Харківської області, що призвело до втрати позицій, військової техніки та особового складу. І в ухвалі відзначається, що виникла необхідність установлення відповідності дій військових посадових осіб щодо залишення бойових позицій 10 травня цього року. Саме ж кримінальне провадження відкрили наступного дня. Ну і нагадаю, що 12 травня командир розвідувального підрозділу ЗСУ Денис Ярославський написав, що на цій ділянці фронту не було першої лінії фортифікацій та мін. І за його інформацією, деякі бійці 125-ї бригади ТРО покинули позицію, розповіли, що їм одразу почали давати акти приймання передачі фортифікацій, які навіть на 30% були не готові як завершене будівництво. Згодом командування 125-ї бригади спростувало інформацію про відступ з позицій на Харківщині. І командир бригади назвав ситуацію на Харківщині складною, але контрольованою, а успіх ворога умовним. Ну і загалом аналітики порталу Deep State підтвердили, що дійсно були факти відходу певних частин ОСБ та резервних рот з позицій, що були бойовим підрозділом на папері, а от фактично обмежено придатними та пенсіонерами. Наступ на Харківщину армія країни-агресорки, нагадаю, почала 10 травня. Секретар Ради національної безпеки та оборони Олександр Литвиненко заявляв, що росіяни зібрали понад 30-тисячне угруповання на кордоні. І от загалом біля Харківської області зосереджено близько 50 тисяч солдатів агресора.